Студент групи Д К нуль один Фабрикатор Микита. Зібрано тестувальний макет відповідно до теми дипломного проєкту «Система оповіщення повітряної тривоги» з використанням аналогічних компонентів для того, щоб показати працездатність програмного забезпечення. Використовується E S P вісімдесят два шістдесят шість мод як мікроконтролер, L C D шістнадцять нуль два з I два C розширювачем P C F вісімдесят п'ять сімдесят чотири T, звуковий модуль K U нуль нуль шість, а також матрична клавіатура. От. Матрична клавіатура представлена просто набором кнопок у дипломному проєкті. В даний момент часу для того, щоб показати незалежність від зв'язку з комп'ютером, пристрій підключений до повербанку. Після того, як ми подаємо живлення, у нас іде ініціалізація, видно інформацію про пристрій і автоматично йде запит на підключення до останньої відомої мережі Wi-Fi, якщо така наявна в пам'яті мікроконтролера. Припустимо, що у нас немає цих даних. От, у нас іде запуск точки доступу. От. Це ми можемо перевірити після того, як зайдемо в наявні Wi-Fi мережі. Для того, щоб нам налаштувати та передати дані мікроконтролеру, нам необхідно під'єднатись до даної Wi-Fi мережі, створеної самим мікроконтролером, після чого перейти по адресі, вказаній на е, дисплеї, і після того, як ми зайдемо, нас запитає відповідно назву мережі та її пароль. Після того, як ми вкажемо назву та пароль, натиснемо підтверджуючу кнопку Save, у нас іде під... спроба під'єднування до Wi-Fi. От, після того, як ми підключились, нас процес сповіщує дисплей і автоматично запитує I D регіону. От. До прикладу, буде введено I D, I D Київської області одинадцять. Відповідність I D до регіону вказана в інструкції користувача. От, і для підтвердження вводу нам необхідно натиснути на решіточку. От. Після того, як ми натискаємо на решітку, у нас іде запит на власний веб-ресурс. І як тільки ми отримуємо відповідь, у нас починається моніторинг відповідної області та відпов... за проміжком часу п'ять секунд. Тобто кожні п'ять секунд у нас оновлюються дані. Як тільки ми ввели I D та натиснули решітку, в першому рядку у нас виводиться вже назва області, а не просто I D, а також стан повітряної тривоги і час останнього запиту на оновлення. Тобто, як давно оновилась інформація, відповідно години та хвилини. Припустимо, що ми більше не хочемо стежити за Київською областю, ми хочемо, наприклад, дізнатися інформацію про Харківську область. Відповідно, вводимо I D двадцять два і чекаємо на обробку відповіді сайтом.
Після того, як ми отримаємо інформацію, бачимо, що в Харківській області на даний момент часу є тривога. Про це нас сповіщує як звуковий модуль, так і сам L C D дисплей, на якому пишеться, що у нас статус Active і, відповідно, пишеться останній час оновлення. Якщо ми зараз перейдемо до мапи повітряної тривоги, бачимо, що в Київській області у нас немає тривоги, в Харківській області у нас є тривога. І як бачимо, якщо звернути увагу на час, час у нас співпадає. От, пристрій надсилає, як я вже сказав, кожні п'ять секунд запит до власного веб-ресурсу. Після чого, для того, щоб повноцінно перевірити, як буде працювати пристрій, якби їх збільшилось в декілька разів, було реалізовано веб-сайт на платформі CNote для того, щоб протестувати пристрій не локально, маючи на увазі, що веб-сервер стартується не локально, а вже не безпосередньо в інтернеті. Ми можемо оновити сторінку та подивитися, як сам пристрій надсилає запити на даний веб-сайт. От, бачимо, що ну, сервер розположений, розміщений в Німеччині, тому тут час не збігається, хоча ця проблема виправлена на L C D дисплей, тобто час все одно вказується коректний. Проте, як ми бачимо, от як я і казав, кожні п'ять секунд ми маємо запит на наш веб-сервер. Припустимо, що пристрій було вимкнено, і зараз буде продемонстровано безпосередньо підключення з пам'яті. Тобто ми ввели якісь дані і зараз спробуємо за ними під'єднатися. У нас іде спроба підключитись до Wi-Fi за останніми відомими даними, і відповідно автоматично йде підключення. Якщо веб-сервер не буде відповідати, або Wi-Fi мережа буде некоректно працювати, або будуть некоректні дані, про всі ці помилки ми зможемо дізнатись. Припустимо, ми зараз перезавантажимо пристрій і введемо некоректні дані, коли нас про це спитають. Тобто ми виберемо не, під, не підключатись до останньої відомої мережі, створимо точку доступу та передамо до точки доступу некоректні дані. І перевіримо, відповідно, що буде. Зараз я передам дані от до тієї ж мережі, проте пароль я вказав некоректний. І після чого маємо спробу підключення до даної Wi-Fi мережі. Після того, як пройде певний проміжок часу, а саме двадцять секунд, у нас від-, виведеться відповідне сповіщення на екрані, і точка доступу знов оновить свій режим роботи для того, щоб, от бачимо, що Wi-Fi failed, і як бачимо, що сервер продовжує, точка доступу мікроконтролера продовжує працювати. От. Таким чином реалізована обробка помилок на те, що веб-сайт не відповідає, Wi-Fi некоректний або спроба з'єднання неуспішна. Також є перевірка на те, чи коректні дані, точніше, чи коректний ай ді був введений.
Зараз я це продемонструю після того, як підключимось до Wi-Fi самим мікроконтролером. От. У нас наявно всього в даний момент часу двадцять сім ай ді-шок. І якщо ввести некоректне ай ді, відповідно, у нас буде процес сповіщення. Чекаємо на підключення до мережі Wi-Fi. Бачимо, що ми успішно з'єднались. Якщо ввести двадцять дев'ять, там, наприклад, у нас буде сповіщення, що це ай ді некоректне, бо там нуль. От. Ну, на цьому наче все. Дякую за увагу.